Ну що, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, всім здоров'я моїм підписникам. Ну що,
Козак Сістем щойно пролунали із піснею, яку випустили у вересні двадцять другого року.
е- закінчую рукояточку.
Рухаємось далі.
Недавно зашліфував трішечки.
Бандуристка та співачка Марина Круть потішила своїх шанувальників новим треком «Квітну з тобою».
Ось так. Ось вона виглядає.
За словами артистки, ця пісня їй наснилась, коли вона перебувала у канадському турі.
Поки що. Бачите, так?
Тоді, прокинувшись, Марина встигла записати мелодію, а фіналізувати композицію їй вдалося вже після повернення додому.
Ось так вона поки що виглядає. Ну, він таку хотів.
Зараз Круть розпочала тур Україною з програмою «Весняна акустика».
І що я хочу зробити?
І це гарна можливість послухати її нову роботу наживо.
Зараз, е- зараз буду е- цю рукояточку палити, щоб вона була чуть темніша.
Океан Ельзи перенесли усі свої стадіонні концерти в Україні на двадцять п'ятий рік. Музиканти зазначили, що вони змушені були прийняти такі рішення через постійну загрозу російських ракетних ударів.
Зараз цим займемося.
Нагадаю, що цей тур група планувала ще до початку повномасштабного вторгнення. Вже тоді більша частина квитків була продана.
Газ.
Наразі опублікована афіша з новими датами. А зараз в ефірі «Важкої ділянки» послухаємо пісню «Відповідь», яку Океан Ельзи випустили наприкінці лютого.
Ось таким макаром. Ну і палим. Небагато, трішечки. Ось таким макаром. Ось так ось. Ну, все, хватає. <coughs> Так. Тепер ми що робимо? Зашкуримо. Зараз. Ну, воно зашкурено було перед цим. двісті сорок. Трішечки вручну. От.
І не спіша. Потрішки.
Океан Ельзи з піснею «Відповідь» щойно пролунали в нашому ефірі. Далі коротка перерва, після якої ви також дізнаєтесь про ретроспективний фільм «Концерт» від Т Н К, про дует Влада Дарвіна з Марком Квіткою, про пісню на підтримку ментального здоров'я від Джона та багато іншого.
Ось так. Бачите, так? Тепер що зараз будемо робити?
Почуємось за мить.
Зараз ми хоч зашкуримо і проходимося олійкою. Хтось може льняною буде краще, хтось може звичайною там олійкою. Ну, у мене льняна там зараз на кухні. Я з собою сюди не взяв. І буду звичайною маслом, олійкою для швейних машин, яка використовується. Так, ну все, достатньо. Цього буде достатньо. Повитираємо. Ось так. Тепер що ми беремо? Беремо олійку. Ось така. Такою. Не буду йти по льняну. Ось так от. Миємо. Бачите, да? Ось так. Беремо таку тряпочку. Ось таку. Бачите, так? Ось так вона виглядає. Зараз. Ну.
Ось тако зараз виглядає, бачите, так? Така ось рукояточка. Зараз масло почекає, впитається. Потім ще раз пройдуся. Воно впитається. Ось тако. Бачите, так? Потім, коли масло впитається, войлочний диск в мене стоїть. Е, є ось такий віск пчолини. Ну, у нас так продають. Ось пчолиний віск. І зверху проходимося пчолиним воском на войлочному крузі.
Слухайте Радіо Сяйво у Коломиї, Косові, Снятині, Тлумачі, Городенці, Бурштині, Галичі, Рогатині.
На войлочному крузі. От, і
Все буде Україна!
буде вже кінцевий результат. Е, самий ніж вже покажу в другому відео, напевно, завтра. Е, як він буде виглядати. Так що така ситуація. Так що на сьогодні все. Всім всього найкращого. Ставте палець вверх або палець вниз, коментуйте. Е, всім всього найкращого. Моїм підписникам сердечко. Всім пока-пока. До слідуючого відео.